Дорогі українці, у нас сьогодні прямий ефір на тему, друга частина теми жироспалювачі та пігулки для схуднення. Велика ілюзія. В першій частині я розповіла про пігулки. Сьогодні я буду розповідати про принцип роботи жироспалювачів для організму людини і зробимо з вами висновок. Висновок, чому люди продовжують купувати ці пігулки, адже всі все розуміють, але люди продовжують на це, значить, продовжують на цю акцію дивитися, купувати і так далі. Добре, у нас п'ятнадцять хвилин. Якщо є питання, будь ласка, задавайте, хто онлайн, хто буде дивитися офлайн, будь ласка, ви можете мені писати все в коментарях. Тож, хто не бачив першу частину ефіру, будь ласка, подивіться, я розповіла, чому не працюють пігулки для схуднення, порошки для схуднення, крема для схуднення. Я розповіла, як насправді працює наш з вами ліполіз, процес розщеплення жирової тканини. І що неможливо, щоб якась пігулка, неможливо, щоб якийсь крем, якийсь порошочок запустив процес ліполізу. Це неможливо. Навіть для того, щоб покращити метаболізм, не кожна пігулочка може це зробити. Ви маєте це розуміти. Тож сьогодні ми завершаємо цю тему, і я розповім саме про принцип роботи жироспалювачів. Це що таке жироспалювачі? Це спортивна добавка. Ви можете піти в будь-який спортивний магазин і знайти там ці добавки. В аптеках вони, здається, не продаються, я їх не бачила. Можливо, якісь там спеціалізовані аптеки, або, знаєте, зараз дуже багато аптек, там, де і б'юті продають, і засоби гігієнічні, все, що хочеш, не тільки медикаменти. Тому все може бути, я ж не можу стверджувати сто відсотків, що їх там немає. Принаймні, я таких не бачила аптек, де є жироспалювачі. Тож, значить, спортивні добавки, вони прискорюють метаболізм, підвищують температуру тірма, тіла, термогенетики і транспортують жирні кислоти для енергії. Тож, вважається, що жироспалювачі, вони сприяють інтенсивнішому спалюванню жиру під час тренувань. І ви знаєте, я можу сказати, що так. Так, в мене є знайомі, клієнтів я, звичайно, відмовляю від цієї акції.
Не дуже мені хочеться, щоб мої клієнти знижували вагу і жир саме за рахунок жироспалювачів. Ось, але я знаю знайомих і знаю людей, які успішно проходили цей процес, і їм допомагав цей процес. Єдине питання друге вже в звичці, чи далі вони змінювали, змінювали свої харчові звички, щоб потім не набрати. Якщо цього не відбувалося, то це була така короткострокова акція. Людина знижувала вагу, це дійсно так, і могла тривалий час знаходитися, поки вона приймала ці жироспалювачі. Тільки вона зупинялася приймати жироспалювачі, пити їх, да, в порошочках, то частіше за все набір ваги був сто відсотків. Тому також жироспалювачі, вони пригнічують апетит, ну, та виводять зайву рідину з організму, допомагають зменшити вагу в поєднанні з дієтою. Значить, коли ви вживаєте жироспалювачі, обов'язково ви маєте бути в дефіциті калорій. Перше. Друге, ви маєте тренуватися. І коли приймаються ці жироспалювачі саме перед тренуванням, за тридцять хвилин до вашого активного тренування, кардіо або силового, або якогось функціонального, дивлячись, який у вас тренінг. Давайте далі рухатися. Значить, основні механізми жироспалювачів, вони стимулюють нервову систему, вони підвищують пульс та температуру нашого тіла. В середньому температура тіла піднімається на один градус, на пів один градус, десь так. І дуже часто люди, які ну, регулярно приймають жироспалювачі, вони, у їх підвищена температура. Так і є, ви маєте на це, до цього бути готовими, і у вас може підвищитися потовиділення, ви будете більше потіти. Ну, це, певно, що нормально. Зменшення апетиту. І також деякі жироспалювачі, вони працюють як блокатори. Ми вже з вами спілкувалися, що таке блокатор. Блокатор – це ці добавки, які блокують засвоєння жиру та вуглеводів. Жирів та вуглеводів. Ну, ми вже і говорили про це з вами, що в результаті ви будете отримувати проблеми і захворювання вашої травневої системи. Тобто з шлунково-кишковим трактом у вас будуть потім проблеми. Я дуже сподіваюся, що не захворювання, але можуть бути якісь такі, да. Е, значить, за, як вони, от, чому так вони Чому відбувається так, коли ви приймаєте жироспалювачі і у вас ну, знижується жир? Ну, по-перше, у вас піднімається температура тіла, так? Це вже йде туди енергія для того, щоб підтримувати вашу життєдіяльність вашого організму. Так? Коли ви, наприклад, хворієте, у вас висока температура, частіше за все ви не маєте хорошого апетиту. Ви взагалі можете навіть не їсти. Да? Тобто у вас працює добре імунна система, і ваш організм, він е- змагається з якимось вірусом. Ось в цьому випадку ми з вами частіше за все е- спимо і нічого не їмо. У нас працює імунна система. Можна сказати, що це, ну, з мого боку буде не дуже професійно сказати, що це те ж самий ефект, але для спрощення вашого розуміння можна бути і так. Те, що у нас підвищується температура нашого тіла, це також йде додаткова енергозатратна дія для нашого організму. У нас йде додаткове потовиділення, це, ну, це ми втрачаємо воду, це не жир. Піт – це не жир, це вода. Ну, звичайно, у нас йде підвищення пульсу, ось, і підвищення витрат енергії. Я не можу сказати, що буде значне зниження жиру, але воно все ж таки є. Тому що коли ми з вами тренуємося, у нас підвищується, звичайно, пульс, у нас підвищується серцебиття, а ем, ці от жироспалювачі, вони є стимуляторами ще цього. Тобто, якщо у вас воно самостійно все підвищується, то жиростимулятори, вони, жироспалювальні, вони ще додатково стимулюють о, це все. Розумієте, це можна помножити на два. Ось. І за рахунок тільки цього, власне, і відбувається у вас жироспалювання. Чи можна так організм довго працювати? Ні, не може. Тому жироспалювачі, вони пропиваються курсом. Не завжди ви маєте їх пити і вживати, в жодному разі. Не щоденно, впродовж там, місяця, двох, трьох не потрібно. Обов'язково ви маєте проконсультуватися не з тренером, не з нутриціологом, а з лікарем. Ось з лікарем. Перевірити своє серце, перевірити свої судини, перевірити обов'язково свою печінку. Це важливо. А що там іще? Ну, певно, що все.
Ну, шлунково-кишковий тракт, то таке, якщо дійсно воно буде працювати як блокатор, то так, тут можуть бути якісь питання. Але загалом у вас має бути здорове серце. Оце надзвичайно важливо, коли ви вирішуєте приймати оці жироспалювачі. Я їх не рекомендую. Ось. Я казала, що як жироспалювач може бути ацетил-ель-карнітин, він в більшості випадків безпечний. Ось, будь ласка, поверніться до першої частини нашої теми і послухайте про ацетил-ель-карнітин. Ось. Так, і будемо з вами... Хочу сказати, що жироспалювачі, вони не стимулюють зниження жиру. Ні. Вони, вони не сприяють зниженню жиру. Вони є як активаторами і запускають процес жироспалювання за того, що у нас підвищується температура тіла, що у нас підвищується пульс і так далі. І наш організм, він починає витрачати енергію, яку бере з жирових запасів, саме на оцю, на оці біологічні наші процеси, да? Тобто збільшення пульсу, потовиділення і на що у вас підвищена температура. Ось з цього саме на ці процеси у нас організм бере енергію з жирів. І все. Ну, така додаткова стимуляція, вона не має бути регулярною, скажімо так. Ефект жироспалювачів, він короткостроковий, він залежить від дози і обов'язково будуть у вас побочки від нього. Обов'язково. Ви маєте до них бути готові. Може бути віддишка, може бути неприємний запах поту від вас, може бути якийсь металевий присмак в роті, може бути вздуття, незасвоєння значить, їжі, може бути у вас пришвидшення серцебиття. Питання, чи воно вам треба? Певно, що ні. Певно, що не треба. Тому давайте я все ж таки підведу підсумок під, під темою жироспалювачі, що жироспалювачі, вони не спалюють жир, вони створюють ілюзію процесу. Жироспалювачі, вони тільки стимулюють певні ваші біологічні функції, да, такі як пульс, такі як потовиділення, такі як серцебиття, енергія, активність і так далі. Вони їх просто множать на два. І для того, щоб з цим справитися, наш організм використовує більше енергії. І саме е, цю енергію він бере з жирових запасів, з ваших жирових депо. Все. Він не допомагає процесу ліполізу. Хоч там деякі маркетологи і виробники кажуть, що це є транспортна сполука, яка допомагає розщепленню жирової тканини. Ні, так, ну, ні. Якщо у вас є питання по цій темі, будь ласка, задавайте. І дякую всім, хто був сьогодні онлайн. І, будь ласка, підпишіться, поставте мені лайк і поділіться цим відео зі своїм другом або подружкою, які використовують жироспалювачі. Бережіть своє здоров'я. Жир можна розщепити по-інакшому, без шкоди для вашого здоров'я, молодості та краси. До зустрічі онлайн і бережіть себе. Па-па!